Митрополита Варсонофія вітає стежина Жмеринська добра. І з цього приводу набігла дітей чималая юрба.
Угу.
Шумний наш табір не маленький, він креативний і чудний.
Я бачу.
Від нас до храму шлях близенький, простий, природний і прямий. І вас, очільника Поділля, духовного керівника, ми завжди раді зустрічати на наших лісових стежках. Ми просимо з нами розділити святую трапезу лісну.
З радістю. З радістю розділю.
І за усіх нас помолитись, щоб Бог навчив дітей добру.
Ми просимо милості у Бога, щоб вся присутня дітвора в житті обрала ті дороги, що є стежинами добра.
Господи, благослови на добро.
Господі, благослови всіх вас на все добре, хороше, щоб всі дні були радісними і щасливими для вас, мої дорогі дітки.
Беріть благословення.
Господі, благослови. А в кожного загону свій прапор. Господі, благослови во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Вас вітати і запрошує стежина разом заспівати.
Я давно хочу запитати, скільки треба усього для щастя, коли знову шукаєш ти його у собі. Та проблеми всіх не оминути, головне тільки не забути все, що є найдорожчого у тобі. Бо щастя це раз, це твоя батьківщина два, це у колі родина три, це мій друже є ти і я. Дізель! Наш девіз! Дізель, дізель, газу дай, силу всю показуй край, разом поле, разом бій, дизель, будь завжди живий.
Білі галстуки щасливі, вас в гостях вітати. Запрошують із ними в баскетбол пограти.
Чудово.
Загін!
Форсаж!
Наш девіз!
Сила, швидкість, це для нас, називаємось форсаж!
Фіолетові краватки да смітаєш вкучно. Спробуйте і ви, владика, поцілити влучно.
О, Діма, да.
Майже попав, молодець, просто сильніше треба було. Діма. Дівчата, дівчата. Серафіма.
Давай. Серафім, давай.
Настя.
Браво!
Добре зернятко, гарні сходи.
Ось діждались і зернят. Гостей здалека, щоб із нами постріляти водні пістолет.
А, отак. Де це ви набрали? Дайте один погратися на вечір.
Бджілки!
Наш девіз!
Наш девіз ти не ленись, наче бджілка ти трудись!
Вас запрошуємо, владико, радість нам принести і терпляче з бджілками майстер-клас провести.
Саме так, Владико, запрошуємо вас взяти участь.
Щоб не покусали мене тільки?
Ні. У нашому майстер-класі.
Да.
У нас є стежина нашого добра, намети, і ми пропонуємо вам на згадку про наш загін і цю зустріч зробити невеличкі квіточки і помістити її на нашій галявині.
Ага, от. Ага.
Бджілки трудяться швиденько, швиденько працюємо.
Дивити.
Дивитись. Так, а ну швиденько, де всі? Де всі? Всі розмістили свої?
Оце моя.
Твоя є?
Дякуємо.
Спасибо, мої дорогі бджілки. Все, вам успішного відпочинку, радісного і хороших емоцій.
Дякую.
Бджілки, бджілки, красиві бджілки такі, да, всі, да.
Колобок, чого ти не вилітаєш?
Все, до вулика, до вулика!
Вас запрошують, владико, канат.
Задоволені?
Слід могли лишити. Тож залиште й ви, владико, на добра стежині, слід і своєї долоні нам на пам'ять нині.
Правою чи лівою?
Любої.
Ходить радість стороною, кожен день українські дітлахи, та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями Закриємо Україну дитячими долонями, врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями, ми разом закриєм від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.